Отже, ще поки не наступила повна ніч, я вам покажу одною рукою, тож вибачайте. Вставляємо от такий я вибрав для себе металевий стержень, чи як він там називається, кріплення. Дві штучки, як бачите, я вже зробив. Просто вставляємо його, вибираємо, де саме робити це. Я зроблю тут, бо тут мені потрібно, щоб я вам покажу, а треба притримувати бампер однією рукою і іншою, і тримати ще телефон не зможу. Тож, е, натискаємо пістолет, ось кнопочку, загорається лампочка і починає нагрівати цю скобу. Бачимо, воно одразу, тобто не треба чекати, поки воно там розплавить щось. Не знаю, наскільки глибоко, але я роблю так, щоб воно було не сильно глибоко, щоб воно повністю не прожгло пластик. Бо якої воно там глибини, глибини я точно не знаю. Так, все. Виймаємо. Ну, я так вважаю, що замало. Треба ще доплавлювати. Ну, сенс ви побачили, як це все робиться. Е- чи не сенс? Інше слово якесь. Коротше, замініть. В коментарях напишіть. Як, і, як саме потрібно працювати ось цим пістолетиком. У мене там ще є паяльна станція, я пробую ще зазубрини такі, як показують на відосиках, зробити потім між цими клепками. Все, поїхали. Насолоджуйтесь життям, любіть один одного, поважайте. Е, немає значення, це ваша родина чи ви десь на дорозі. Всім гарного настрою, па-па. Я ще, може, щось покажу на цьому відосі. Давай. Ось таким чином я проблемні місця я зробив на скобках, на скобах. А потім в мене прутків не було. Тут же паяний був бампер, тож я взяв, розпаяв отой пруток, що був, і отаким чином замазюкав. Тобто я вів зараз, де, ну тут, наприклад, тут прутка не було. Я своїм же пластиком заходив десь на сантиметра два, лівіше, правіше, ну не на два, а ну, пів сантиметра десь. Лівіше, правіше, там, до сантиметра в кожну сторону. І отаким от чином паяльником, отак от зглажуючи, брав, розпа-, розтопив пластик і вів його в сторону щілини. З тієї сторони, з тієї сторони вона просто гола, ця щілина. Якщо бачимо, Все я зробив, як міг. Це перший раз я бампер паяв. Приїхав вже пізно, тож на вулиці вже темряво було. Тобто, отакі от прутки, вони прямо лежали отут от повністю по шву по цьому. Я його розтопив і максимально е- замазюкав, так, щоб воно розтопив цей трохи пластик і цей. І отаким чином лівіше, правіше. Зараз я пообрізаю ці шпінделі. Я їх не обрізав, щоб ви бачили, де саме я їх і яким чином. Тобто я їх робив і так, зараз або виключиться, або виключиться, і таким чином, тобто стягував, ну не стягував, а фіксував верх і низ, так скажем. І отак от і впоперек. Тобто тут десь в мене було, а отут, в принципі, бачимо, да? Ця йде отак поперек, ця поперек, ця вздовж. Тут в мене не вийшло, тож маємо те, що маємо. Отут я йшов таким чином, що одну, отак от стягнув одну другу, тут поперек. Поперек між ними. Не знаю, як буде триматися. Тут нижню частину я теж попрактикував, теж позамусолив, але я тут з двох сторін зробив. Там вже не було часу. Тут воно прям, бачимо, повилазило зверху, то що було. Як я робив? Отак канавку робив. А, до речі, отак от паяльником робив канавку. Те, те ж саме і тут. Так само. Робив канавку, а потім всю канавку змазував цей весь пластик. Тож ви можете при бажанні зробити це без прутків, якщо їх немає під рукою. Якщо немає скоб, те ж саме. Я паяльну станцію цю зробив. До речі, паяльну станцію я посилання, нагадайте мені в коментарях, якщо не залишу посилання в коментарях, ой, в описі під відео, під відео залишу. Так що якось так. Завтра вже зроблю кіно на самій машині, бо машина зараз, як бачимо, майже не видна. І подивимось, що з цього вийде. Все. Дякую за увагу. Темрява суцільна. Пока-пока. Ну, що я вам хочу сказати? Зробив я бампер. Так, в принципі, не видно, що дуже все гуд, але ж набагато краще, ніж було, бо було розсічена губа повністю. Ось ця от частина стопорщилась окремо.
Ну, і якось так ось скрутив, свинтів, але оця от дірочка, його не було. Кусочка цього не знаю де. Може, в багажнику десь лежить, не знаю. І оцей кусочок теж запаявся, напаявся. Ну, він вже паявся, тому я не сильно його іспортив, як то кажуть. Так що якось так ось. Тобто, в принципі, я для першого разу і для, якщо брати те, що я без пластику все це робив, а саме з тим пластиком, що був, і що воно все тримається, ну, зазори там є, ну і для першого разу отут от вообще ідеально. Все. Все, хлопчики та дівчатка, ставте лайки, пишіть коментарі. Будемо шукати новий бампер, а поки поїдемо так. Поїздимо.